Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся сьогодні на Івано-Франківському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно брати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Hyundai Tucson. Tucsonчик дві тисячі шостого року, двісті тридцять пробігу, два і нуль бензин, сім тисяч шістсот п'ятдесят вартість автомобіля. Контакти бачимо ось тут. З форкопом. Кого цікавить, телефонуйте. Так, покажу вам такого ренджа. Восьмий рік, триста двадцять чотири пробігу. Ціна тринадцять дев'ятсот, двигун три і шість дизель з автоматичною коробкою. Пишуть, що набитий автомобіль. Контакти ось тут, він код, кого цікавить. Шкіряний салон бачимо, куча всяких прибамбасів, кнопок, пушечка. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Honda сі ар ві, свіжопригнаний автомобіль з Німеччини. одинадцятий рік випуску, двісті двадцять три пробігу, два і два дизель, тринадцять шістсот ціна автомобіль, ціна за автомобіль. І тут бачимо контакти до власника. Автомобіль з шкіряним салоном, є підігріви сидінь, бачимо, форкоп та парктроніки. Поруч покажу Kia Sportage, дванадцятий рік, двісті двадцять пробігу, два і нуль дизель в рідній фарбі, тринадцять чотириста п'ятдесят вартість автомобіля, і тут бачимо контакти до власника.
Автоматична коробка передач, форкоп та парктроніки. Mitsubishi Outlander ікс ел. одинадцятий рік випуска, два і два дизель, шестиступка <clears throat> автомат. Відмінний стан, ціна договірна. Контакти бачимо. <clears throat> Є сервісна історія. <clears throat> Значить, є чотири склопідйомники, комбінований салон, комбінований, так? Комбінований салон, шкіряне кермо, автоматична коробка, кондиціонер. <clears throat> Так, з форкопчиком. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mazda сі ікс сім. десятий рік, два і два дизель, шестиступка, повний фарш пишуть, відмінний стан, ціна договірна, контакти до власника є. Гарний колір такий, з коричневим відтінком, світла шкіра, механічна коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mazda сі ікс п'ять, <clears throat> значить, по автомобілю вісімнадцятий рік, сто шістдесят дев'ять пробігу, ціна сімнадцять дев'ятсот, двигун два і п'ять бензин на автоматі, автоматі по, по контактах. Бачимо в гарному кольорі, шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Так, поруч покажу Nissan Rogue. Дуже круто виглядає. двадцять перший рік, тридцять тисяч, нуль тридцять тисяч пробігу, двадцять п'ять дев'ятсот ціна, два і п'ять бензин на автоматі. Контакти нуль п'ятдесят п'ятсот сорок тридцять шістдесят шість. Так, заглянемо по, по салону. Шкіряний салон. Hyundai Grand Santa Fe. Семимісний кросовер. Так, по автомобілю чотирнадцятий рік випуску, два і два дизель, на повній комплектації, ціна дев'ятнадцять двісті, двісті тридцять пробігу і контакти до власника Івана ось тут бачимо. Значить, по автомобілю на безключовому доступі, шкіряний салон з електроприводом, шкіряне мультикермо бачимо.
На гарних оригінальних дисках. сім місць. Nissan X-Trail, свіжопригнаний автомобіль з Німеччини.
Один власник, сімдесят років діду було.
Один власник в Німеччині.
сто дев'яносто дев'ять пробігу, п'ятнадцятий рік, максимальна комплектація Техно.
Так, покажу по опису.
Люк, панорама.
п'ятнадцятий рік, сто дев'яносто вісім оригінального пробігу, один і шість дизель, чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів ціна автомобіля.
один і шість дизель, сто тридцять коней, да.
Тут контакти бачимо до власника. Автомобіль з панорамним дахом.
Відкривається люк. Підсумочки електричні, там все це.
Безключовий доступ. Угу. Шкіряні сидіння бачимо з регулюванням. Шкіряне мультикермо, механічна коробка передач, клімат-контроль. Є підігріви сидінь, до речі, на оригінальних гарних дисках.
Ззаді йде цей електричний,
Фаркоп, фаркоп парктроніки, електропривід багажника.
камера триста шістдесят. Все є тут, ну, максимальна комплектація Техно.
Камера триста шістдесят підказує власник.
Це Техно. До одного власника з Німеччини діду їздив.
Комплект... Комплектація Tekna. Кого цікавить, телефонуйте, більше отримайте інформації за цим номером. Mazda сі ікс п'ять.
два і два дизель турбо.
Значить, по опису це шістнадцятий рік випуску, двісті сорок шість пробігу, два і два дизель на повному приводі. Це на п'ятнадцять триста п'ятдесят доларів. Тут бачимо контакти до власника. Автомобіль на безключовому. Шкіряні сидіння з пам'яттю сидінь бачимо.
Люк.
Є люк, шкіряне мультикермо, механічна коробка передач. Автомобіль з клімат, з клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Kia Sportage. сімнадцятий рік, двісті п'ятдесят шість пробігу. два і нуль дизель на повному приводі з автоматичною коробкою. Не фарбована, не бита, пишуть. Є контакти до власника в гарному кольорі. Мені здається, що цей колір всі люблять. Так, дивимось по салону. Клімат-контроль, автоматична коробка. Так, Volkswagen Tiguan і Audi к'ю п'ять. Не тільки у Львові, у Франківську також є. Перший варіант. Це п'ятнадцятий рік, два і нуль бензин, повний привід. Ціна тринадцять вісімсот, бачимо контакти до власника. Добрий день, я до вас загляну легенько. Світлий шкіряний салон бачимо. Шкіряне мультикермо, є підігрів сидінь, автоматична коробка передач, простий звичайний атмосферник.
Атмосферник, що зговорююсь. Гідротрансформатор, коробка Aisin, досить надійна. А двигун тут не атмосферний, а турбований два і нуль. Але досить непогано вони виходжують. Отакий яскравий колір. Кого цікавить, телефонуйте. Покажу Audi к'ю п'ять. Audi к'ю п'ять шістнадцятого року випуску, сто сімдесят дві тисячі пробігу, два і нуль бензин, повний привід, ціна двадцять дев'ятсот п'ятдесят. Тут бачимо контакт. З панорамним дахом, в гарному кольорі, шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touareg. Значить, по автомобілю одинадцятий рік, сто вісімдесят пробігу, три нуль дизель, вісімнадцять триста ціна за автомобіль. Контакти бачимо ось тут. Кого цікавить, телефонуйте. Поруч покажу джип. Джип Cherokee. Класні комплектації. Значить, вісімнадцятий рік, сто чотири пробігу, три і два бензин, двадцять тисяч вартість автомобіля. Контакти бачимо. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Kia Sportage дев'ятнадцятого року випуску. шістдесят вісім тисяч пробігу, двигун два і чотири бензин з автоматичною коробкою. Ціна п'ятнадцять чотириста, бачимо контакти до власника. Так, чотири склопідйомники. Ткановий салон. <clears throat> Але такий чистий, досить охайний, добротний, збережений. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Hyundai Tucson. дві тисячі сьомий рік випуску, сто дев'яносто три тисячі пробігу. Двигун два і нуль газ, бензин, ціна вісім тисяч п'ятдесят доларів. Тут контакти до власника. Добре, дякую. Шкіряний салон бачимо, клімат-контроль з форкопом. Volkswagen Touareg. Значить, по автомобілю одинадцятий рік, ціна, на жаль, договірна, двигун три нуль дизель і тут контакти. Якщо відчинено, покажу. Чорний шкіряний салон без пневми. Так, поруч Tiguan.
Так, по опису тут у нас вісімнадцятий рік, сорок шість тисяч пробігу, два і нуль бензин на автоматі, передній привід, ціна сімнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Тут бачимо контакти. Світлий салон на тканині. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan X-Trail. Значить, по автомобілю це дві тисячі третій рік, двісті дев'яносто тисяч пробігу, два і п'ять газ, бензин. Ціна автомобіля п'ять дев'ятсот, тут контакти до власника. Так, напевно, зачинили. Зараз покажу по колу. Так, шкіряний салон. Автоматична коробка. Більше інформації уточнюйте. Mazda C X сім. десятий рік, двісті одинадцять пробігу, два і два дизель двигун, ціна десять шістсот п'ятдесят. Бачимо контакти. Є безключовий доступ. Світлий шкіряний салон з фаркопом. Volkswagen Tiguan. дванадцятий рік, сто сімдесят одна тисяча пробігу, два і нуль дизель, повний привід, механічна коробка, ціна дванадцять п'ятсот, тут контакти до власника. Оп. Техніка підводить. Так, заглянемо по салону. Добрий день. Легенько загляну по салону, бо вас не видно, є підігріви сидінь, клімат-контроль, чистенький салон. Кого цікавить, телефонуйте. Так, треба дотягнути. О, на оригінальних дисках з парктроніками. Peugeot три тисячі вісім, тринадцятий рік, двісті сорок дев'ять пробігу, один і шість дизель, ціна дев'ять вісімсот, тут бачимо контакти до власника. Салон на тканині, є клімат-контроль.